Колеги, сьогодні одна з найбільш гострих соціальних проблем, з якими стикається кожен українець, це є підвищення тарифів. Тарифи на житлово-комунальні послуги на сьогодні є непосильними, і цю проблему влада просто зобов'язана вирішувати. Для вирішення цієї проблеми Радикальна партія розробила комплекс заходів, які ми будемо відстоювати і парламентськими методами, які ми будемо відстоювати і на тарифному майдані. Перше, що потрібно зробити, потрібно збільшити соціально захищену норму споживання природного газу з двохсот кубічних метрів до чотирьохсот кубічних метрів. Оскільки ми розуміємо, що двісті кубічних метрів – це є абсолютно недостатньо для нормального опалення оселі. Це є просто імітація. Тому ми наполягаємо на збільшенні цього пільгового обсягу споживання газу до чотирьохсот кубічних метрів. Це є обґрунтовано технологічно, це є обґрунтовано економічно і соціально. Але це не є вирішенням проблеми, оскільки насправді потрібно забезпечити зменшення тарифів. І зробити це можна тільки через комплекс заходів. Перше. Фракція Радикальної партії вже зареєструвала в парламенті проект постанови номер тридцять три нуль шість про ліквідацію газового монополіста державного НАК «Нафтогаз України». Ця вимога Радикальної партії, вона повністю узгоджується також з вимогами третього енергопакету Євродирективи, яка також вказує на недопустимість існування подібної інституції. Насправді «Нафтогаз України» є державним монополістом-посередником, який бере дорогий газ за кордоном, який бере дешевший газ в Україні, а потім змішує цей газ і на виході споживач отримує дорогий газ. Така ситуація є абсолютно неприпустимою, мати таку компанію-прокладку. Більш того, ви тільки вдумайтесь, як ви думаєте, хто є найбільшим платником податків в Україні? Чи це є, може, якийсь завод, чи шахта, чи, може, якийсь банк? Ні. Найбільшим платником податків в Україні є насправді «Нафтогаз України». Тобто та компанія, яка є посередником, яка дістає кошти з кишень громадян, потім перекладається з однієї кишені в іншу. Тому така ситуація є абсолютно неприпустимою. Має бути запроваджений прозоре регулювання, прозора структура тарифу і прозоре постачання газу. Газ українського видобутку, який здійснюється державними компаніями, має піти виключно на потреби побутових споживачів в Україні. Це є друга вимога фракції Радикальної партії. Таким чином ми зможемо забезпечити, в тому числі через цільове зниження ренти для державного, для державних компаній-видобувачів і потім спрямування цього газу на потреби населення, ми зможемо також додатково забезпечити зниження тарифів.
Третя складова нашого плану – це є усунення неконституційної комісії з регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг від регулювання цін на природний газ і запровадження прозорого ціноутворення на ринку природного газу, зокрема для населення. З цього приводу фракцією Радикальної партії зареєстровано законопроект тридцять три вісімдесят шість, який передбачає відповідний комплекс заходів. Справа в тому, що комісія з регулювання тарифів, вона фактично створена указом президента, разом з тим, згідно Конституції, згідно рішення Конституційного суду, президент не має повноважень щодо створення подібної комісії. Така комісія, вона має бути створена законом України, має діяти в прозорий спосіб, цей регулятор має бути абсолютно підзвітним суспільству, а структура тарифа має бути відкрита і відома не тільки кожному народному депутату, а кожному громадянину України. Ну і нарешті фракція Радикальної партії виборює запровадження державної програми збільшення видобутку власного газу. Це є надзвичайно важливим, оскільки, за оцінками експертів, Україна може видобувати принаймні вдвічі більше газу, ніж сьогодні, протягом наступних десяти років. Ми можемо це здобути. Тому сьогодні потрібно запровадити законодавство, яке надасть спеціальні стимулюючі умови для тих інвесторів, які приходять в Україну, і національних інвесторів, які започатковують новий видобуток газу, які розконсервовують закриті сьогодні копалини, які розпочинають нові свердловини і будуть видобувати новий газ, який до сих пір в Україні не видобувався. Тому це є одним з головних завдань – створити стимули для інвестора для видобутку додаткових обсягів газу. І нарешті останнє, але далеко не найменш важливе, це є запровадження масштабної програми енергомодернізації в Україні. Фракція Радикальної партії розробила і домоглася прийняття законів про масштабну енергомодернізацію в бюджетному секторі, які дозволять Україні економити двадцять-сорок відсотків енерговитрат в кожному дитячому садочку, школі, лікарні, університеті і так далі. І це без жодної копійки бюджетних вкладень, це суто за рахунок залучення приватних інвестицій, так як це відбувається в Європі, так як це відбувається в Німеччині, у Франції, Польщі, в інших країнах. Тому цей закон прийнятий, він нарешті підписаний президентом, він вступив в дію, тому тепер завдання уряду пришвидшити його імплементацію, інформувати всі місцеві органи виконавчої влади про можливості такого законопроекту і про необхідність залучення приватних інвесторів для зменшення споживання.
Сукупний ефект цього закону про масштабну енергомодернізацію в бюджетному секторі оцінюється в понад один мільярд кубічних метрів газу на рік економії. Тобто ми цей газ можемо не купувати у країни-агресора, не сплачувати їй мільярди, а ми будемо його економити за рахунок енергоощадних сучасних технологій, залучених на основі кращого європейського досвіду. Тому фракція Радикальної партії буде виборювати прийняття усіх цих законодавчих ініціатив і управлінських рішень парламентськими методами впливу, а також через тарифний майдан, який сьогодні стоїть перед Кабінетом Міністрів. Адже питання тарифів сьогодні є одним з найгостріших і воно не може бути ігнорованим. Дякую.
У нас є запитання, будь ласка. Да. Інтернет-портал «Інший світ».
Журналіст Юлія Мостова. Як відомо, стержень будь-якої прогресивної країни полягає у приватному секторі. Які умови для підприємництва готує сьогоднішня влада?
Ви знаєте, на сьогоднішній день Комітетом промислової політики та підприємництва розроблена модель промислової політики, яка передбачає системну підтримку малого середнього бізнесу, здешевлення кредитування, встановлення стимулюючого режиму оподаткування, демонополізацію ринків. Це комплекс з понад п'ятнадцяти законопроєктів, більше половини з яких вже розроблена, внесена в парламент, проведені профільними комітетами. На жаль, на сьогоднішній день нам дозволили реалізувати менше, я сказав би, десь п'яти-семи відсотків того, що потрібно зробити. На сьогодні ми вибороли проведення економічного дня в парламенті, який наразі має відбутися десятого листопада, де має бути розглянута низка важливих економічних законопроєктів, але, на жаль, проведення цього економічного дня під загрозою, оскільки ми маємо дорозглянути ті законопроекти з візової лібералізації, які не були розглянуті вчора. Я хочу сказати, що в цьому полягає взагалі принципова позиція Комітету з промислової політики підприємництва і партії, яку я представляю, що сьогодні головне завдання законодавця-урядовця – повернутися обличчям до малого середнього бізнесу, до платника податків, до того, хто створює робочі місця в Україні. Оскільки модель економіки, яка базується на закордонних запозиченнях, на експорті сировини за кордон і на еміграції талантів за кордон, вона не є життєздайною і вона є такою, яка загрожує національній економічній безпеці України. Тому ці законопроекти, які я кажу, які потребують негайного прийняття Верховною Радою, це законопроект про експортно-кредитне агентство, який дозволить здешевити кредити для українських експортерів, страхувати і гарантувати їх експортні контракти.
Це законопроекти про індустріальні парки, які дозволять залучити в Україну нові виробництва для того, щоб вони тут розміщували свої виробничі потужності, виробляли готову продукцію, яку ми будемо експортувати за кордон. Це законопроекти щодо зняття додаткового імпортного збору на сировину, яка використовується українськими виробниками. Уряд хоче знімати цей збір через два місяці, але ми кажемо, два місяці для виробника – це ціла вічність. Ми маємо прийняти ці закони невідкладно. Це закони щодо захисту кожного підприємця, щодо запровадження персональної майнової відповідальності перевіряючого. Це законопроекти тридцять три нуль дев'ять, тридцять три десять. Тобто, якщо перевіряючий, не тільки податківець, накладає будь-які штрафні санкції на бізнес, якщо виявляється, що вони були незаконними, необґрунтованими, то той перевіряючий має відповісти усім своїм майном, віддати свою квартиру, віддати свою машину, все, що має, якщо він спеціально наклав на бізнес незаконний штраф для того, щоб вимагати з того бізнесу хабаря. І таких законопроектів ціла низка, і ми вимагаємо їх невідкладного розгляду. Я сподіваюся, що наступного тижня частина з цих законопроектів все-таки буде розглянута парламентом.
Дякую.
Дуже дякую.